Вперед за орденами! У Львові стартували змагання серед школярів з дартсу. Сама гра зародилася ще кілька століть назад на Британських островах. Тепер у пабах Великобританії, Нідерландів та США дартс став традицією. Як демонструє свою спритність у грі львівські дітлахи, бачили і наші журналісти.
Десять.
Три, п'ять, десять. Комусь пофортунило влучити і в п'ятдесят. Однак саме Віталік – зірка змагань. Хлопець тут наймолодший, йому всього вісім років. Попри свій вік, він єдиний, хто поцілив сотню.
Я запустив, і воно мені полетіло. Я думав, що в п'ятдесят, але воно в сто попало.
Однак у фіналі Віталіку вже не так поталанило. Перший здобув Ігор. Каже, гру в дартс йому подарували на день народження. З того часу заняття переросло в хобі.
Відчуття гордості. Щасливий, старався.
Тут, в клубі дозвілля, працює секція настільного тенісу. Аби урізноманітнити заняття, дітям вирішили запропонувати інші ігри. Сьогодні Андрій виступив в ролі судді, хоча сам грає у футбол. Попри аматорство в дартсі, демонструє хороші результати.
Ми таким способом з різними іграми спортивними хочемо збирати дітей разом, щоб вони проводили свій час змістовно. А саме, наприклад, пограли дартс, пограли настільний теніс, пограли міні-футбол і так далі.
У Львові не так багато закладів, де можна пограти в дартс. Порахувати їх можна на пальцях однієї руки, хоча гра не вимагає спеціальної спортивної форми, а інвентар зовсім простий. Зброя дартсмена – дротики та майже довговічна мішень.
Треба кидати дугою, і все буде добре.
Марія Кужик, Назар Піх. Новини.